Ну а далі розкажемо про успішного бізнесмена, що 17 років виготовляв у Оріхові сільгосптехніку та через російську навалу втратив геть усе.
Обладнання пан Геннадій намагався вивезти вже під обстрілами. І хоча врятувати вдалося небагато, вирішив вже у Запоріжжі піднімати бізнес з нуля.
Що було далі, розповів нашій Олені Каптюх.
Геннадій Петров крокує територію, де стоїть нова сільгосппродукція. Тут причепи, розкидачі для добрива, конвейери для прибирання на фермах.
Ми навіть за цей рік випустили нову техніку, ввели її в експлуатацію і зараз плануємо ще одну випускати.
Усю цю техніку випустили вже тут, у Запоріжжі, після переїзду з Оріхова. Саме там, 17 років тому, Геннадій розпочав свій бізнес. Каже, і зараз усім серцем досі в рідному місті.
Ми виросли там, ми це підприємство будували 17 років. Кожен кирпичик, кожне все бачили, знаємо. Це та дитина, яку ми воспитали, це підприємство, і не хочеться його загубити.
На цих архівних кадрах з Оріхова підприємство Геннадія на піку свого розвитку випускали сільхозтехніку. До повномасштабної війни ще 2 роки. Близько 100 людей працювали як одна родина, але велика війна все зруйнувала.
Ми думали, знаєте, як казали, 2 неділі все закінчиться. І ми якось вірили в цей момент. А коли вже почало прилітати дуже здорово по підприємству, і це була дуже велика небезпека колективу.
Тепер же на місці, де була фірма Геннадія в Оріхові, руїни. Територію обстрілювали десятки разів кабами, градами та ураганами, касетними снарядами та зі ствольної артилерії. Ось це вирва залишилася після влучання півтонної бомби, а всередині розбите остаткування й усе, що не встигли вивезти.
Це новий прес 160-тонний. Це під ногами криша.
Дивитися, як це все руйнується, як це все розбивають, скільки вкладено сил було і дуже боляче.
Обладнання рятували під обстрілами.
Евакуація даного станка зайняла 2 неділі. Чому? Тому що ми по 30 хвилин в день тільки могли працювати. Коли не було обстрілів, заїжджали 25-30 хвилин і одразу тікали.
До порятунку рідного підприємства підключилися всі – від робочих до менеджерів.
Як могли, допомагали, налагоджували зв'язок, тобто працювали одною командою.
Але врятувати тоді вдалося лише половину устаткування. У Запоріжжі Геннадій знайшов місце, перевіз сюди врятоване обладнання та персонал. Хтось вже переїхав у інші міста, хтось пішов на фронт. Проте, каже, кістяк залишився.
Вони перевезли сюди свої сім'ї. Кожен із них остався без житла. Кожен, житла ні в кого нема. І як я можу це все бросити і уїхати?
Ну, поваги не буде до самого себе.
Каже, почати все з нуля на новому місці важко, але ще важче бачити, як щодня рідний Оріхів руйнують росіяни. Впевнений, тільки колектив, який залишився поряд, дає сили рухатися далі і не опускати рук.
У мене вірить колектив, це команда, яка готова далі боротися йти. Ми не бачимо другого варіанту.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.